До 2015 року всі житлові будинки мають бути передані на баланс ОСББ. Така державна політика реформування житлово-комунального господарства. З обласного та державного бюджету виділяються кошти для ремонту будинків при їх переході в ОСББ. На поточний рік у Нікополі на ці потреби виділено 5 мільйонів гривень.
Людям дают понять, что государство не в состоянии дальше тянуть на себе такую ношу, как содержание чужого, для государства уже чужого жилья. Практически все квартиры в домах многоэтажных приватизированы. Мы с вами собственники. И государство говорит: забирайте свои квартиры на себя и обслуживайте их сами. Все дома, которые в этом году выйдут в ОСББ и примут дома к себе на баланс объединения, в следующий год они попадают в бюджет. В бюджет следующего года они попадают на капитальный ремонт.
Не залишилось без уваги комунальників і питання бездомних тварин. 7 років, не менше, саме стільки необхідно для вирішення цієї проблеми. Причому у випадку, якщо діяти почати зараз.
На сегодня, чтобы эту проблему решить, я считаю, первое, в городе должен быть построен питомник, в котором этих животных можно было бы содержать хотя бы после операции по стерилизации, там неделю или 10 дней, содержать и кормить. Решение этой проблемы, и я ознакомился в интернете с такими же проблемами других городов, все специалисты говорят, что решение этой проблемы возможно, ну, минимум через 7-10 лет, когда программа стерилизации даст уменьшение численности этих животных.
Влада звернулась до всіх громадян з проханням надати приміщення для розплідника. Та на сьогодні є лише один серйозний варіант – територія колишнього КП «Західна». Чекають висновків санстанції. Що стосується щорічної головної болі комунальників доріг, то тут, як і минулоріч, подекуди разом зі снігом зійшло і асфальтне покриття. На його ремонт заплановано 4 мільйони гривень. Роботи розпочнуться вже у квітні. В першу чергу ремонтуватимуть автобусні маршрути.
В принципе, уже наш сметчик выезжал, предварительно осметил на данную сумму, первоначально которая к нам поступит 4 миллиона, из которых входят данные улицы. То есть часть будет у нас суцільного покрытия, а часть будет ямкового ремонта. Это уже в зависимости от того, в каком состоянии находится дорога.
Комунальники повідомили і приємну новину для мешканців селищ Чкаловського та Північного. Проблема з підтопленням має вирішитись.
На 1 червня буде, що хвилює жителів посілків Чкалівського і Північного. Значить, на 1 червня в нас буде готовий проект по зниженню ґрунтових вод по цих участках повністю з експертизою. Будемо питатися подавати їх опять на обласне фінансування. Ну, так працюємо.
Зараз всі комунальні підприємства проводять санітарне прибирання міста після зими.